У комунальній теплоенергетиці області торік побудували, налагодили та ввели в експлуатацію дві котельні в селищі міського типу Понінки Полонського району. Реконструювали котельні в містах Полонному, Старокостянтинові, Ізяславі і Теофіполі, а також розпочали реконструкцію теплових мереж і котельного господарства в Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району та Полонному. Завдяки виділеним з державного та обласного бюджетів коштам виконано великі обсяги робіт на об'єктах довгобудах. Зокрема, на станції другого прийому води в місті Городку, водонасосній станції в Дунаївцях, насосній станції першого підйому води в селі Цвіклівці для міста Кам'янця-Подільського, станції другого підйому води в місті Волочиську, де реконструйовано два фільтри. Крім того, чимало зроблено у ході реконструкції і розширенні другої черги водозабору «Лісова галявина» у Шепетівці, а також на будівництві водопостачання у Полонному.
В галузь вдалося в цьому році впровадити до 150 мільйонів гривень. Це вагомий внесок, і воно саме пішло на модернізацію. А якщо конкретно, це водогін Хмельницький Чернелівка. Це найбільший об'єкт, який по лінії нашого міністерства будувався на Україні. Скажу більше того, наше міністерство одне з небагатьох областей, які, ну, скажімо, всі кошти, які виділялися, освоїло до копійки. Крім цього, ми провели модернізацію об'єктів водопостачання в ще 5 об'єктах, де є серйозні, скажімо, зрушення є в очисних спорудах.
Одне із стратегічних завдань, передбачених загальнодержавною програмою реформування і розвитку житлово-комунального господарства, це проведення енергозберігаючої політики. На підставі пропозицій підприємств комунальної теплоенергетики області узагальнено розрахунки щодо реконструкції котельних та теплових мереж, які дадуть відповідний економічний ефект. Для підвищення ефективності використання паливно-енергетичних ресурсів та зменшення витрат на виробництво теплової енергії на Хмельниччині встановлюють когенераційні установки. Вони вже з'явилися не лише в обласному центрі, а й у Кам'янці-Подільському. Торік у місті над Смотричем встановили 4 таких установки. Комунальники запевняють, робота з енергозбереження продовжується, а в переддень професійного свята працівники житлово-комунальної сфери краю отримали державні нагороди і відзнаки обласного керівництва. А.Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.